То, що це буде московський час. Це ідіоти зробили, прийняли в Верховній Раді. Це вороги українського народу там сидять. Розумієте, в чому справа? Вони знають, що роблять. Займатися треба ділом, а не дурницями. Отакі діла.
Я вважаю, що це дурниця переводить часи. От моя дочка працює у дві зміни по 12 годин. І виходить, що їй треба працювати 13 годин. Їй 12 годин ночна зміна тяжко одробити, а то вдруг 13.
Потрібно переводити, особливо якщо вони хочуть із зими потім не переводити, то це тоді, виходить, буде сонце в нас дуже рано сходить. Так що я не погоджуюсь.
Правильно зробили. Нахрен його бігати сюди-туди.
Вас це влаштовує?
Да.
Привикла, ще виросла при Радянському Союзі, привикла, що воно переводиться. І на мене воно особливо так не впливає.